За ініціативи президента Володимира Зеленського була започаткована національна стратегія «Пліч-опліч». Ми відразу з командою приїхали в наші вже рідні, можна сказати, села. Це і Іванівка, і Миколаївка, Новопетрівка. І саме головне, з Іванівки ми приступили до допомоги, до виконання робіт. Були сформовані відповідні бригади, які працювали по відновленню наших будиночків, які були вже очевидно розбомблені. Жахлива картина, яка нас тоді спіткала, в тому числі і ця школа, яка повністю вщент була зруйнована. Наша установа з Уманщини розпочала відновлення, реконструкцію цієї школи, і ми сьогодні надзвичайно гордо пройшли, побачили щасливі обличчя діток. Це зовсім інший вид школи. Звісно, ми подбали і про укриття.
Ми почали навчатися з вересня місяця. Я дуже рада, що відкрилася школа, що ми маємо змогу спілкуватися.
Всі можливості: ноутбуки, дошку, принтер, навіть 3D-принтер, шафа для заряджання ноутбуків. Маємо змогу проводити профорієнтацію серед дітей. Також школа блогерів в нас дистанційно відбувається. Це було підприємництво і фінансова грамотність. Тобто дітям було дуже і дуже цікаво. Все літо буквально вони провели в цьому укритті.
Було велике бажання працювати і відбудувати цей заклад. Все поступово, але ви знаєте, от коли ми всі разом, от і Херсонщина, і Черкащина дбає про це, ми вистоїмо, ми відбудуємося. І знову в такому спокійному ритмі серця заб'ється серце нашого села.